Боже, Отче, Ти джерело життя та любові. Звертаємося до Тебе з молитвою за наших дітей. Охорони їх від усіх небезпек та зла, веди їх стежками праведними, щоб їхні вчинки були гідними і чесними. Нехай вони зростають у мудрості, здоров'ї та під Твоєю опікою. Наділи їх силою та відвагою, щоб вони могли протистояти спокусам та випробуванням. Благослови їх розум та серце, щоб вони завжди пам'ятали про Твої закони і вчення. Допоможи їм знайти своє покликання в житті та досягти успіху у своїх прагненнях. Будь з ними у кожний момент їхнього життя, в радості та в скорботі, в успіху та невдачах. Нехай вони відчувають Твою любов і захист. Вчи нас, як батьків, мудрості у вихованні та любові до наших дітей. Навчи нас бути прикладом терпіння, милосердя та доброти для них. Збережи наших дітей у Твоїх благословенних руках, щоб вони завжди відчували Твою присутність у своєму житті. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.